Рюкзак спеціальний з загальним об'ємом 75 літрів. На спиній частині вміщені стропи під систему молі, а також дві додаткові стропи, які можна підвищувати спорядження як вертикально, так і горизонтально. Для цього з правого боку Є додаткові кріплення, які дозволяють фіксувати тропу. Ось таким чином. В боках розташовані великі бічні кишені. Тишенька під бірку. Пільна частина посилена, янки регулюються зверху. І знизу широкий поясний ремінь з в передній частині і додатковою регулюванням в задній частині. Передусім рюкзак призначений для перенесення великої кількості речей.